Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу. Підсумковий випуск новин за восьме березня. Наша команда зібрала та підготувала найцікавішу інформацію про події в Україні і на Волині. Ну а з вами в студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У районі Бахмута загинув герой з Волині. Авто врізалося у бетонну перешкоду, постраждала дитина. Викладачі і студенти коледжу скинулися на авто для З С У. Понад сто п'ятдесят п'ять тисяч окупантів знищені, із них приблизно сімсот за останню добу. Такі цифри наводять у Генштабі. Окрім того, Збройні сили України ліквідували чотири ворожі танки, дев'ять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем і іншу техніку противника. Під Бахмутом лише за добу Росія втратила сто п'ятнадцять окупантів, ще майже двісті поранені. Речник Східного угрупування З С У Сергій Череватий каже, що росіянам не вдається розвинути успіх у наступі під Бахмутом. Українські військові обстрілюють ворога і не дають йому просуватися далі. Головною силою противників у боях за Бахмут залишаються вагнерівці. В окупованому Енергодарі пожежа. Вогонь поширився на площі чотири гектари. Окупанти заявили про атаку українських безпілотників. Жителі Енергодару скаржилися на велике задимлення, яке було видно з різних частин міста. Вранці росіяни обстріляли адмінбудівлю Авдіївського коксохімічного заводу. Троє людей поранені. Наслідки обстрілу на кадрах. Ворожі атаки, на жаль, не припиняються. Окупанти невпинно гатять по Сумщині, Харківщині, Запоріжжю, Херсонщині та Дніпропетровщині. Під постійними обстрілами також Донеччина. Вчора вперше з початку повномасштабного вторгнення не постраждали цивільні. Проте в обласній військовій адміністрації зазначають, що ситуація в регіоні залишається напруженою, а росіяни продовжують обстріли. На Луганщині загарбники намагаються наступати, хочуть захопити деокуповані села. Стратегічного успіху не мають, але постійно б'ють із артилерії. І разом із тим самі мають великі втрати. Через велику кількість поранених окупантам вже не вистачає місця у лікарнях Луганщини. Для них зводять модульні станції швидкої допомоги, які більше нагадують альтанки. У районі Бахмута загинув солдат Національної гвардії України волинянин Андрій Хрябченко. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Героєві назавжди залишиться сорок вісім. Інформація щодо прибуття захисника та прощання буде згодом. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та рідним героя. Вічна пам'ять.
Луцьк продовжує працювати на волонтерському фронті. Чи не щодня із різних центрів, закладів освіти, держструктур відправляють гуманітарні вантажі на фронт. У зони бойових дій везуть продукти харчування, одяг, військову техніку і автівки. Сьогодні допомогу на передову відправили луцькі харчовики, викладачі і студенти коледжу Національного університету харчових технологій. Детальніше розкаже моя колега.
Молодь без зупину зносить до автівки коробки з продуктами. Це смаколики, приготовлені студентами і викладачами коледжу Національного університету харчових технологій.
Дуже багато випічки тут є.
Термобілизна і шкарпетки для військових, засоби гігієни, тушонка, солодощі – усе це щільно вантажать у багажник автівки.
І волинське сало от в машині є. Це наше традиційне, і вони теж потребують калорій.
Цей сірий автомобіль теж для військових, захисників України, які стоять на обороні Харківського напрямку.
Автомобіль – це чотирьохпривідний, всюдихід, пікап, який їм допоможе в бездоріжжю, і от якраз вони такий потребують.
За автівкою зі смаколиками приїхав військовий, який з перших днів повномасштабної війни нищить русню. Автівку вдалося придбати, зібравши докупи одноденний заробіток всіх викладачів і благодійні внески студентів коледжу.
Це за кошти НУХТа. От. Єдине, що вони попросили віднайти такий автомобіль і провести ремонт цього автомобіля. Ну і, звичайно, військові постійно нас просять ці автомобілі, тому що вони потрібні, особливо джипи, повношляховики, які необхідні для виконання бойових завдань.
Студенти ж кажуть, фінансово допомагати тим, хто вдень і вночі боронить життя кожного з нас – це надважливий у цій війні фронт. І хоч великих донатів молодь зробити не в змозі, невеликі переконані теж наближують перемогу.
п'ятдесят гривень, думаю, десь так, двадцять-п'ятдесят. Хто скільки може. Є, хто більше, хто сто, п'ятсот.
Директор коледжу розказує, студенти і педагоги організувалися у перші дні повномасштабної війни. Вони готували захисникам їжу, плели маскувальні сітки, шили одяг і плитоноски. Все це вони продовжують робити і нині, на триста сімдесят восьмий день Великої війни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не припиняють допомагати українським захисникам рівненські атомники. Вони щомісяця віддають три відсотки від зарплати, аби придбати для Збройних сил України найнеобхідніше для нашої перемоги. Що придбали останнім часом і чого ще потребують військові, які тримають оборону в самому пеклі війни, дивіться у сюжеті.
Шість квадрокоптерів придбали волонтери Рівненської АЕС за три відсотки зарплатних – кошти, які атомники щомісяця відраховують на допомогу українським захисникам.
Воюють на сході нашої країни, військова частина п'ятсот перша. У них дуже велика потреба була в коптерах, так як це очі Розвідка, аеророзвідка. Звернувся до Жакуна Ігоря, до члена волонтерської групи, який мені надав весь алгоритм дій. І завдяки цьому от ми направляємо його вже на потреби, на військові задачі Збройним силам України.
Квадрокоптерів чекають у найгарячіших точках.
Сьогодні наші два квадрокоптера летять до Соледару, один на аеророзвідку, а другий на Д Ш Б сорок шостої бригади. Це дуже вкрай важливо для нас, для нашого захисту нашої країни. А третій квадрокоптер летить до Бахмута, так само до аеророзвідки.
Від початку повномасштабної російської агресії атомники згуртувалися для допомоги військовим.
Це дуже необхідно зараз. І в першу чергу згуртованість колективів допомагає бійцям на передовій.
За активну волонтерську діяльність колектив нашого підрозділу був відзначений грошовою винагородою у розмірі десять тисяч гривень. І закономірно, що ці кошти ми теж колегіально вирішили передати для підтримки Збройних сил України. Окрім того, регулярно щомісяця ми здійснюємо відрахування так званих трьох відсотків від окладу теж для підтримки наших захисників.
У нас є можливість, бажання допомагати військовим на передовій. І я дуже вдячна нашим організаторам, що вони беруть таку активну участь.
Григорій Хвищук – один з тих активістів, які закуповують військовим машини і доправляють вантажі на передову. А нещодавно на потреби волонтерів придбали автівку. Вона вже пройшла бойове хрещення поїздкою на схід.
І дякуємо нашим працівникам Рівненської станції. Вони частково погасили по грошах, а також люди небайдужі, мешканці Вараша. Ну, наша група стала більш максимально ефективніша і мобільніша.
Доставляють волонтери на передову і цей вантаж.
Шість квадрокоптерів, які вкрай необхідні сьогодні на передовій, які допоможуть нашим бійцям зберегти здоров'я, зберегти життя. Тому я хочу подякувати колективу за збір коштів, за ту допомогу. Ніколи не зупиняємось.
На час виходу сюжету в ефір волонтери вже доставили квадрокоптери на передову.
три відсотки від заробітної плати ми купляємо такі пташки, щоб наші хлопці бачили краще і знищували ворога. Передаємо вам.
Дякую. дев'яносто друга бригада, дякую всім за цей подаруночок. Нам все таки потрібно. Дякую.
Будемо, будемо працювати. Слава Україні!
Чергове хочу подякувати нашим працівникам за розуміння, за підтримку Збройних сил України. Компанія, керівництво робить все для того, щоб забезпечити нас роботою і заробітними платами, а ми, працівники, в свою чергу, забезпечуємо Збройні сили України тим, що вони потребують.
Авто врізалося у бетонну перешкоду, постраждала дитина. Вчора ввечері сталася аварія поблизу села Козлиничі Ковельського району. тридцятирічний ковельчанин, який був за кермом Volkswagen Passat, ймовірно, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонну плиту. Травмувалася семирічна пасажирка легковика. Її шпиталізували у відділення травматології. А от у Луцьку не розминулися дві автівки. Де Те Пе на вулиці Конякіна сталося сьогодні вранці близько десятої години. За інформацією патрульних, тридцятирічний водій Ауді, перелаштовуючись із лівої смуги руху вправо, зіткнувся з автомобілем «Нісан». Травм автопригоді, на щастя, ніхто не зазнав, а от автівки отримали механічні пошкодження. На керманича інспектори склали адмінматеріали. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Загроза життю. У Луцьку закрили підприємство з виготовлення м'ясної продукції. У Луцьку лікував піснями Іво Бобул. Квіти чи права. Сьогодні Міжнародний жіночий день. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний жіночий день. Коли весь світ восьмого березня говорить про права жінок і боротьбу за них, у Радянському Союзі цей день набув зовсім іншого сенсу. Його вважали святом жіночої краси та весни, дарували квіти та листівки. Такі традиції в українців залишаються і досі, а суперечки щодо святкування в Україні тривають роками. Трохи більше про історію цього свята і що про нього думають лучани у сюжеті. Що пов'язує восьме березня та День перемоги? Ці свята, якщо їх взагалі можна так назвати, ми отримали у спадок від Радянського Союзу. І якщо від святкування Побєди українці останніми роками відходять, то за те, аби восьме березня залишалося вихідним, проголосували шістдесят два відсотки громадян. І не дивно, адже святкувати з квітами, листівками і цукерками і мати вихідний у цей день ми звикли ще з далекого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Саме тоді зробити восьме березня святом жінок і вихідним днем вирішив тодішній генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв.
До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це не був вихідний день. Точно так само, як, наприклад, День перемоги дев'яте травня. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, згідно закону Верховної Ради тодішньої Радянського Союзу, ці дні стали вихідними святковими днями.
День вшанування весни, жіночої краси та кохання. Саме такого сенсу набуло це свято в Радянському Союзі. Втім, якщо заглибитися в історію, восьме березня – це зовсім не про квіти та красу. Це не свято жінок, а день їх боротьби за свої права. На зламі вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття жінки почали виходити на мітинги та демонстрації, виборюючи рівні із чоловіками права.
Передумова боротьби жінок саме за свої громадянські права, право приймати участь в виборах, право на працю, право на здобуття повноцінної освіти, Бо все-таки світ був такий мускулинний чоловічий.
Вже на початку дев'ятнадцятого століття після акцій та протестів лідерка жіночої групи Соціал-демократичної партії Німеччини Клара Цеткін та активістка Роза Люксембург висунули ідею відзначати Міжнародний жіночий день на світовому рівні. Головною метою цього свята назвали боротьбу за права жінок. Однак у радянські часи її перетлумачили на догоду тодішній владі. Свято втратило своє політичне протестне забарвлення. Замість того, аби говорити про права жінок, їм почали дарувати квіти і просто відпочивати у цей день.
Мені трошки дивують деякі мої співвітчизники, які от так наполегливо ціпляються за ці старі свята.
Адже в чому взагалі суть викривленого за часів радянщини свята? Воно виглядає як день, у який потрібно жінці подарувати квіти.
Не потрібно якогось окремого дня, щоб чоловік, чи тато, чи батько, чи син зробив якийсь комплімент другій жінці, яку він любить.
І це зовсім не означає, що восьме березня як свято треба скасувати. Жінки кажуть, потрібно змінити ставлення до цього свята і говорити не про жіночність та красу, а про рівність. Глава держави Володимир Зеленський зазначив, що кожен має право на свою думку щодо свята восьме березня.
Що робити в цей день, восьмого березня, і в цьому наша сила, в цьому є свобода. Ми рівні, вільні, ми у міцній Україні. Мені здається, важливо сьогодні саме подякувати, подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють, воюють за Україну.
Жодних заборон, скасувань чи вказівок на законодавчому рівні немає. Дещо різняться і думки обранців громади, а також представників шоу-бізнесу.
Чи потрібно чекати восьмого березня, щоб привітати жінок? На мою думку, не потрібно. Кожен чоловік приймає рішення про те, чи йому вітати, чи не вітати святом весни, святом жінки. І чи це міжнародний день. Хтось асоціює його з радянщиною, хтось асоціює його все ж таки з міжнародними країнами. Ну тут якби люди повинні приймати для себе самостійно своє рішення.
На рахунок вихідного, думаю, що не потрібно, тим більше, що зараз в нашій країні війна, тобто це недоречно. А якщо чи святкувати, чи не святкувати, то, напевно, жінок, звичайно, привітати чоловіки можуть, оскільки це міжнародний день, це ж не день російської жінки, це міжнародний день жінок.
Я думаю, що треба святкувати. Для жінок це свято. Для чоловіків також свято. А чому б і ні? Ну, розумієте, не можна все кинути, щоб нічого не було. Ну, є свято, то чому воно не було?
Тішить те, що останніми роками справжній сенс свята в Україні почав відроджуватися і все частіше говорять не про красу та квіти, а про права жінок. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку через антисанітарію закрили підприємство з виготовлення м'ясної продукції. Підприємство виготовляло м'ясну продукцію, яка загрожувала життю споживачів. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби у Волинській області. Йдеться про Т М «Хороший смак». Інспектори виявили суттєві порушення, які становлять загрозу життю споживачів. Зокрема, йдеться про неналежний стан приміщення та недотримання стандартів з виготовлення, зберігання м'ясних продуктів. Через виявлені порушення законодавства про харчові продукти, які становлять загрозу для життя та здоров'я людини, ухвалили рішення про тимчасове припинення виробництва та обігу харчових продуктів строком на десять днів, починаючи з сьомого березня. На Волині викрили незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. До неї причетні медики. Схему організували двоє мешканців інших областей, які тимчасово проживають у Ковелі. Вони шукали клієнтів та пропонували їм виготовити підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарських комісій про непридатність до служби. До цього вони залучили і лікарів, які сприяли у виготовленні документів. За свої послуги брали три тисячі доларів. Наприкінці лютого цього року поліцейські задокументували факт організації незаконного переправлення за кордон сорокавосьмирічного уродженця Луганщини та одержання організаторами півтори тисячі доларів. Учора після отримання другої частини затримали організаторів та одного з лікарів. Зараз фігуранти перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Запальні пісні і чудовий настрій. Із найкращими хітами до обласного центру Волині вчергове завітав легендарний співак Іво Бобул. На його концерт йшли і новоспечені шанувальники, і люди, які з творчістю артиста познайомилися ще десятки років тому. Легенда переживає все нові і нові хвилі популярності. Чому, ми запитали у лучан. Секретом успіху поділився і сам Іво. Більше про аншлаг у Луцьку дивіться у сюжеті.
Почути голос.
А я хочу чути Іво Бобула. А вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її.
Осінь поки не кличуть, а Іво Бобула, культового українського виконавця, у Луцьку чекали та про зустріч із ним мріяли.
Діти наші нам подарували квиточки.
Да, на восьме березня такий подарунок зробили нам.
До Волинського обласного драмтеатру один за одним сходяться давні шанувальники Іво Бобула і ті, хто познайомився із творчістю виконавця не так давно.
Я прийшла, мама слухає Іво Бобула. Ну, найулюбленіша пісня «Розмова з тобою», мабуть.
О, сандалеси липи цвітуть, і оце осінній сад, як там про любов і зразу про розставання.
Ці та інші не менш популярні пісні буквально за мить почують не з гаджетів, а наживо зі сцени.
Хочеться якихось позитивних емоцій, Дуже приємно, що багато людей прийшло, молоді багато.
Дуже гарний співак, ми його дуже любимо, любимо його пісні, його творчество. Хоч ми такі ще юні, але дуже подобається.
Концертна зала в момент стає заповненою. Лучани йдуть парами, хто з друзями, хто з квітами. І усі з чудовим настроєм. В чому секрет такої популярності? Я запитала у самої легенди.
Всі мої пісні за моє життя, вони присвячені жінкам і коханню. Коханню до мами, до батьківщини, до людини, до краю рідного.
Популярність артиста зросла в рази, коли із початком повномасштабної війни українці стали відмовлятися від російської музики. третього вересня всі слухали не одноіменну пісню російського співака, а трек українця про те, що осінь прийшла в його сад. Ряди поціновувачів творчості Бобула невпинно зростають, а сам Іво цьому не дивується.
Було як? Дуже багато російських артистів приїжджало, все у нас російськомовне на радіо еф ем Росія, на телебаченні Росія, везде Росія, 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 Росія. Росії не стало. А що робити? А чим заповняти? А, згадали, що є Іво Бобул.
Хто згадав, а хто відкрив для себе творчість виконавця. Чергова хвиля популярності прийшла до артиста із стрімким зростанням популярності Тіктоку.
На душевну, як на сповідь зірок знову.
Молодь почала запалювати під пісні, популярні десятки років тому, які знову стали хітами.
Дуже приємно, що молодь, саме важна молодь, цікаво підняла декілька пісень моїх, які стали знакові, популярні, то я їм за це дуже вдячний.
Ось коментувати скандальне інтерв'ю, яке сколихнуло інтернет, артист не хоче. Його шанувальники кажуть, що для них це не важливо, адже йдуть послухати його пісні. Чому твори Бобула до вподоби і молодшому, і старшому поколінням, виконавець знає. Переконаний, його пісні – це ліки. Ліки, яких після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого потребують чи не всі українці.
Я їх просто лікую своїми піснями, так будемо казати. Їм стає добре, вони спіхаються, вони співають разом зі мною, хто плаче, хто як, то вони відходять від цього камініння душі або серця. Це точно, я вам кажу.
Разом із тим артист ділиться, що повномасштабна війна не могла не вплинути на його творчість.
Коли пушки громихають, мистецтво спить.
Луцьк, каже виконавець, це місто, з яким його багато чого пов'язує. Запалює тут Іво Бобул вже далеко не вперше. Лучани його зустрічають шаленими оплесками. Концерт, як і майже кожен нині, на підтримку З С У. Іво Бобул закликає своїх шанувальників допомагати нашим воїнам. Першою виконує пісню «В тебе віримо ми, Україно». Вже по її завершенню на сцені разом із ним стоять прихильники.
Повернись.
Люди не можуть всидіти. Підіймаються, підспівують і танцюють під улюблені для кого з юності, а для кого з дитинства хіти. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Наразі це всі новини, а я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». І вже завтра ми повернемося із новими цікавими сюжетами. Не забувайте дбати про власну безпеку, а також продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічі!